Премудрість, Господу, вислухаймо Святе Євангеліє. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу зібрали первосвященники і старійшини раду на Ісуса, щоб убити Його, і привели Його до Пилата і кажуть: «Візьміть, візьми і розіпни Його». Пилат же говорить їм: «Візьміть Його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен вмерти, тому що зробив себе Сином Божим». Пилат же, почувши слово це, ще більше злякався і знову увійшов у преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: «Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'яти тебе і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище». Пилат, почувши слово це, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гавафа. Була тоді п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години, і сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми і розіпни його». Пилат говорить їм: Чи царя вашого розіпну? Первосвященники відповідали: немає в нас царя, крім кесаря. І тоді він видав його їм на розп'яття, і взяли Ісуса і повели. І, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. І там розіп'яли його і з ним двох інших, з одного і з другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав напис і виставив на хресті. Написано було: Ісус Назарей, цар юдейський. Цей напис читали багато юдеїв, тому що місце, де був розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою і римською мовами. І біля хреста Ісуса стояла мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: Жінко, се син твій. Потім каже ученикові: це мати твоя. І з цього часу ученик взяв її до себе. Після того Ісус, знаючи, що вже все звершилося, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни, і в першого перебили голінки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до хреста, побачили, що він вже помер, то не перебили в нього голінок, але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: кожного, хто визнає мене перед Отцем, перед людьми, того Визнаю я перед Отцем моїм Небесним, і хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним. І хто любить батька чи матір більш, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи дочку більш, ніж мене, недостойний мене, і хто не бере хрест свій, не йде слідом за мною, недостойний мене. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що ж нам буде? Ісус же сказав їм: істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих, і всякий, хто залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі, заради імені мого, одержить у стократ і успадкує життя вічне, і багато хто з перших будуть останніми, а останні першими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі і з усього розуміння нашого.